Кожного року 22 березня відзначається Всесвітній день водних ресурсів. Традиційно до цього дня у Визирській громаді проходить акція прибирання прибережних територій вздовж лиману та ставків. 21 березня зранку працівники комунального підприємства «Визирське джерело», озброївшись необхідним інвентарем, вийшли на прибирання біля ставку.
Ми сьогодні долучились до акції Всесвітній день води і прибираємо, обрізаємо дерева, убираємо узбіччя, ну і тут возле ставка порядки наводимо. Мусора було багато, ну нічого, працюємо.
Ми, як і вся наша держава, підключилися до цього заходу і почали збирати сміття по березі річки. Прийшли працівники комунального господарства, прийшли повністю по території всього ставка. На жаль, в цьому році, це, як ви бачите, води дуже мало, осадків зимою майже не було і ставку води небагато. Але берег є берег, і тому все-таки було пройдено, зроблено під цей день. Тому що, ну, я хочу сказати, це не тільки в цей день ми наводимо порядок на всій території, біля ставків. Періодично приходимо, коли там бачимо, що десь якісь проблеми, то ми і так уберемо. Але в цей день, ну, це день, коли вся Україна це робить, і ми також є частина держави нашої, і ми прийшли і зробили те, що ми зробили. Зібрали сміття.
Що стосується ставку, який знаходиться у Причорноморському, то, за словами старости, в них у планах після закінчення війни зробити біля водоймища зону відпочинку для жителів села. Також планується очищення джерел, які живлять ставок водою, аби збільшити її рівень. До прибирання прибережних територій долучилися і в інших селах громади.
Комунальнички працюють по всій громаді. Інші села, такі як Кордон і Калинівка, там є лиман, вони проводять уборку вздовж берега лимана. Дмитровка, Любополь, там немає водойомів, тому но наші працівники наводять порядок вокруг башни Рожновського.
Незабаром у комунальників з'явиться ще один великий фронт роботи – це покос трави. До цього періоду комунальне підприємство «Визирське джерело» вже підготувалося, придбавши 20 нових мотокос.